Як ми працюємо з текстом? Отож, ми прочитали тільки що цей текст «Друг для ведмежати». Друзі, скажіть мені, будь ласка, хто головний герой в цій казці?
Медведь.
Ведмідь, дякую. А, Ксюша, можливо, ти пам'ятаєш, як його звали?
Зу, зу,
Жур? Хто пам'ятає, як звали ведмедика?
жут.
Ні, Жур...
Ведмежа.
Жут.
Журмило його звали. Ведмедик Журмило. Який там ще був герой у казці, Ксюшечка?
Птичка.
Птичка.
Пташечка.
Я, я еще.
А, можливо, ти мені нагадаєш, Єгор, якого кольору була пташечка?
Голубой, голубой и, и желтый, и
И желтый.
І жовтий, дуже
темный.
И, и
дякую. А хто там ще був, Софійка?
э, лыс.
Там був ще лис, дуже дякую. Так. А скажи мені, будь ласка, який був ведмедик Даша?
М, эм, коричневый.
Ні-ні-ні, він був веселий?
Выс... Ні.
Ні. Він був сумний?
Да.
Так. Він журився чи був щасливий?
Жулився.
Журився він, від того його і назвали Журмило.
Что за дискотека у нас происходит?
Друзі, я починаю, а ви продовжуєте. Домовились? Давайте по черзі. З Дашки почнемо. Жило в лісі... Хто?
Медведь.
Ведмежа Журмило. Соня, продовжуй далі. Ні з ким не...
Ні з ким не дружив.
Навіть нікому
Навіть нікому. А що?
не говорив доброго.
Не говорив доброго да, ла, доброго ла,
Ранку він нікому не говорив, так?
ранку.
І ні з ким не жартував. Так, добре, Соня, далі продовжиш. Одного ранку.
Одного ранку,
Що сталося з ним?
е, одного ранку підбігла, підбігла до пташка.
Підбігла? Пташечка до нього підбігла. Ця пташечка була, Єгор, знесилена. Яка вона ще була?
Ем, вкусная.
Грустна, стривожена вона була. І говорить вона до ведмедика. Ксюшка, друже, мене. Хто за нею гнався?
Лисичка.
Що вона йому сказала? Друже, мене отот. Лиси?
Лисичка тоже
Дожене, так. Допоможи мені. Ведмежа аж схопилося. І тоді ведмежа... Даша, да, дай, Давід, що він зробив?
Поймав
Спіймав кого?
з пташку і закрив в руки.
І? Куди? Так, в жменьку він сховав, а поклав його куди? Хто пам'ятає, куди поклали пташку?
Эм, ж...
За?
За кофточку. За кофточку.
Ні, ти правильно називала, Даша. За жи...
На,
Заживу.
Жилетку.
на жилет.
За жилеточку він його сховав. А коли лис пробіг, що зробив ведмедик далі? Хто пам'ятає?
Э, что, э, что медведь э, э, закрыл, э, закрыл пташку.
Так, а потім, коли лис вже пробіг, що ведмедик зробив з пташкою? Народ, я не бачу вашої уваги. Ану, думаємо, куди він його відніс?
Я не знаю.
Згадуйте. Куди відніс ведмедик пташечку?
Відніс та пташечку э, в дупло.
В гніздо. Не в дупло, а в гніздо.
Гнездо.
І з того часу вони що зробили?
Дружить. Дружила.
Подружилися вони, і наш ведмедик став тепер веселим. Ось так.